Книжки для цієї акції ми обирали всім факультетом. Всі наші групи, які є на факультеті права та міжнародних відносин, особливо перший курс, вони внесли свій вклад до цієї акції. І саме ця – це єдина лірика, яка є в нашому збірці від нашого факультету. І це більш для душі.
Можливо, жодна мова світу не зможе повністю передати словами всю щирість і подяку за життя, бо якби не вони, можливо, сьогодні ми всі навіть не змогли б тут зібратися, зустрітися і зробити їм такий подарунок.
Бібліотека має колосальне значення для суспільства. Ми не лише зберігаємо національну пам'ять і спадщину, а це простір для спілкування, для проведення заходів, для поглиблення своїх знань. Тобто зараз бібліотека актуальна як ніколи. Ми весь час проводимо акції зі збору книжок. Наприклад, у травні ми передали понад сто сімдесят книг для укриттів Херсонщини, для шелтерів. Багато у нас різноманітних акцій проходить.
В цей час війни, чи ти поет, чи ти прозаїк, чи ти публіцист, головне, що ти в серці маєш, в творчому своєму серці маєш потребу щось сказати, щось висловити. Цього року в мене вийшла книга е, публіцистична. Це досить така реальна правда про е, український кордон дві тисячі чотирнадцятого року, який він був. Тому е, я думаю, що ця книга, вона і актуальна, і е, потрібна, і це невеликий мій внесок, один із внесків у е, публіцистику сучасної української літератури.